Пацани, пацани, нічого собі, ви гонки устраюєте, да?
Да.
А це що, Honda? Honda нова, нова чи як?
Тойота,
Ем,
Toyota?
Тойота.
В тебе Toyota бачу, да.
у мене Toyota Supra.
Супра, о, тут супер.
У мене крузак чорний.
Да, який коефіцієнт, на кого ставити? Який коефіцієнт, як, як кажеш?
У, у, у нас триста шістдесят мінімум.
Я, як, скільки їде, скільки їде тачка?
триста шістдесят мінімум.
триста шістдесят, а твоя скільки їде?
Моя чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, о, то, то...
Але у нас є закись азота ще.
О, то ми, походу, виграємо з тобою. А в тебе що є?
В мене, в мене тут є і спойлер, і балон синій.
Які переваги в тебе є, да?
Дай мікрофон.
А, да, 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 да. Що, що в тебе є?
В мене тут є топлива багато.
Топлива багато.
Да. Доїдемо за п'ять гривень.
За п'ять гривень доїдемо. А я на тебе штуку баксів поставлю, я не, цей, не проіграю.
Ні.
Що, ми піднімемо бабок з тобою сьогодні?
Да. І хоч двадцять п'ять тисяч доларів, не тисяч.
Да. А скільки вже на тебе людей поставили?
Мільйон.
Мільйон людей? Це що?
На мене два мільйона.
На тебе два мільйона? А де ти стільки людей взяв? В тебе з всієї України вже зв'язі є?
А, е, ні, ганяю по Токіо.
По Токіо ганяєш?
Да.
І що, а скільки там населення?
Е, багато, я не, ще- я не считав.
Півтора мільярда. Півтора мільярда.
Півтора, півтора мільярда в Токіо, нічого собі. То це ще ма- мілко плаваєш, можна сказати.
Ну да.
А в тебе скільки, наскільки, скільки на тебе поставили вже?
На мене мільйон людей.
О, ну теж чуєш, непогано чуєш, на них поставили. А де, ви- де гонки будуть відбуватися?
Е, В Карпатах. По горам.
По горам? А ви вже своє життя застрахували?
Так.
Нет.
А ти, а ти застрахував?
Нет.
А це як це? На тебе такі бабки поставили, і ти не застрахувався? Ти що?
А на що страхуватися?
Може, хтось бабки підніме з твоїх знайомих чи з, з родні твоєї, та хоч як щось перепаде, так що ти про... помреш, та й нічого не останеться.
Так я
Наскільки будеш страхуватися?
не знаю, на мільйона два-три.
О, ну нормально, да, то так і треба. А ти не...
На п'ять з половиною.
О, бачиш, то у нього, походу, шанси більші є, що він сер- серйозно настроєний на перемогу. Е, то що, скільки у вас учасників взагалі в цій гонці буде?
Сто людей.
сто людей? Нічого собі.
По всіх горах.
По всіх горах. А це ви е, чисто сто людей з гор взяли, там, ті- цих з Карпатів, цих Карпатів чи...
Ні, ну всі, хто хотіли, приїжджали з інших країн.
Да?
Да.
А з, в тебе знайомі звідки приїхали?
В мене з Франції.
А в тебе звідки приїхали?
У мене з Німеччини.
О, нічого собі, то ви вже... А скільки років вже стажу у вас?
п'ятнадцять.
А в тебе скільки?
двадцять.
Нічого собі. То це ви вже давно ганяєте. А де ви вже встигли побувати?
Ми вже в Америці, в Канаді, в Польщі, в Японії.
А я був майже всіх країнах уже.
Ну, то круто. Всі... А у вас є якісь нагороди?
Є. Кубок Ліга Чемпіонів.
Кубка Ліга, Ліга Чемпіонів. Це цікава нагорода, а в тебе яка нагорода?
У мене багато різних. Е, Ліга чемпіонів, е, куча всяких різних.
Ти, я бачу, ти з собою носиш ці награди, да?
В нього є чемпіонат світу.
Е, там броня.
Ага. То бачиш, в нього ще, ще помічник є, походу вони пе- переможуть, а в тебе де твій помічник?
Да.
У мене захворів.
Захворів?
А я просто пілот, а він водій.
А, та я так і поняв. А, а хто, хто, хтось буде замість нього?
За
Замість нього, да, буде людина.
Людина? Людина яка? Спайдермен буде чи хто? Чи людина, чи людина кажан, чи хто буде?
Халк.
О, та, та, та він тяжкий, ти що? Та ви з ним про.
Він мене буде вести, в нього сил багато.
А, а, а як він бігає взагалі? Він же ж тяжкий.
Бігає кілометрів під триста.
Інтересно. А, а ти ж казав, скільки в тебе женеться тачка?
триста шістдесят без нітро.
Ну, ну бачиш, а ще в нього нітро є, то щось у вас слабовато ти підготувався.
Я ні, в мене там ще є запасний.
А в, в нього ту козирі в рукаві.
У мене є карта по всіх Карпатах. В мене є ходи різні. Я
А, а в тебе є карта?
Є.
Ага, нічого собі, ви козирні ребята. Ну добре, хлопці, бажаю вам успіхів в цих перегонах, щоб е, переміг найкращий.
Добре. Дякую, дякую.
Дякую вам за інтерв'ю.
Все.